Спецпроект «Азбука війни» створений на Миколаїв на Дністрі, Миколаївській міській радіоредакції для того, щоб розповідати історії наших захисників, такими, які вони є. Передавати цю енергію сили, як азбука Морзе, через медіа. Сьогодні е, в студії у нас сьогодні е, захисник, військовослужбовець е, Василь Левицький, старший солдат шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Сам Василь є з Миколаєва і нагороджений нагрудним знаком «Золотий Хрест». Василю, вітаю!
Доброго дня.
Рада дуже бачити в студії. Хотілося б більше дізнатися про вас як військового, як почалася ваша служба в лавах Зе Се У.
Ну, мені прийшло сповіщення на телефон прибути у воєнкомат для уточнення, для уточнення даних. Ну, прийшов, обійшов медогляд і мене відправили на навчання.
Це було у минулому році, так?
Так, в червні.
Де ви навчались, які навики отримали і з чим зараз працюєте? І як так трапилось, що ви потрапили в бригаду імені Олекси Довбуша?
Ну, навчався в Сумах на навідника, артилериста. Е, також потім в Старичах. Також там навчався на навідника.
І зараз ви є навідником, так?
Так, зараз я є навідником.
Нагрудний знак «Золотий Хрест» нагороджується особи рядового і старшинського складу Збройних сил за особливі досягнення, військові особливі досягнення. Можете розповісти за цей випадок, за який вас нагороджено?
Ми тоді стояли на Володарському напрямку, і коли звільняли село Благодатне, якраз так співпало пару факторів, що ми були новоствореним підрозділом, плюс на нових позиціях, і дуже гарно відпрацювали і допомогли звільняти села.
Е, то всі хлопці отримали нагороди?
Десять чоловік, два розрахунки, які були в той час на бойовому завданні.
От коли ви виходите на бойове завдання, е, як вдається е, тримати себе в силі? Це зовсім інше, ніж ходити по вулицях Миколаєва, нашого Львівської області, і бути на передовій, коли постійно стріляють. Як ви себе збираєте докупи?
Нічого складного нема, це вже привик за стільки часу. Це вже воно як там як буденність.
До того, до того, як бути військовим, стати військовим, що робили, чим займалися?
Будівництвом доріг, укладанням бруківки дороги, тротуари.
Чи не шкодуєте, що залишили своє, своє буденне життя в Миколаєві і пішли на фронт?
Та що тут шкодувати? То потрібно. Потрібно це комусь робити.
Яка ситуація зараз на фронті?
Ну, зараз ми змінили трохи напрямок, і там трошки складніше. Там трохи тяжче, більше обстріли в нашу сторону. Також керовані авіабомби скидають.
Чи знайшли собі друзів? Яка атмосфера в вашій, в вашому відділенні?
У нас дуже добра атмосфера. У мене ще так сталося, що мій командир мого розрахунку, так само заряджаючий, я теж з Львівської області, з Червоноградського району. Так що здружилися ми швидко.
Щось було таке, до чого ви були не готові?
До перших прильотів. То точно був не готовий.
Як справилися з тим? Що робите, щоб відволікатися?
То було так е- одноразово, можна сказати. Тоді прилетіло в той вечір. І потім, можливо, тиждень чи два нічого такого не відбувалося. Ну, якось воно забулось, а пізніше вже наступні, то вже воно якось вже привичніше було. Так же само, якщо нам приходить команда йти стріляти, швиденько до машини, я залажу на своє місце, мені дають, дають командиру ціль, він розраховує, і тоді вже мені дають приціл, який кут напрямку, я наводжусь і стріляю.
А де ви навчалися? Де, де взяли ті навики? Чи вам було достатньо того навчання, коли навчали перед тим, як відправляти вас на передову?
Ну, коли ми тільки приїхали з навчання, нас формували, то ми ще певний час їздили на машинах і навчалися так, половину практично. Було і заряджання, ну, без неповне заряджання, щоб не зарядити сам снаряд. Так же само наведення, все, е, паркування цієї машини, маскування її. Це все робилось на час, е, більш стресові такі ситуації, ніж було тут на полігоні.
Е, що робите в перепочинку між бойовими завданнями і чергуваннями? Для себе.
Ну, якщо на місці, де ми між бойовими чергуваннями, робимо якісь порядки вдома. Там вічно, ну, заїхали ми на хату, теж там все заросло, там вже певний час ніхто не жив. Тут теж треба і душ якийсь літній треба зробити, і вічно якась робота є по господарству.
А відпочиваєте як?
Сон.
Просто спите.
Хто як, хто в телефоні, хто собі купив ноутбук.
Чи всього вистачає? В харчах, в зброї, в оснащенні?
Е, зброї вистачає, нам немає такого, щоб ми е, сиділи без боєприпасів.
А в харчуванні?
Е, в харчуванні, ну, нам привозять продукти, а там же самі з продуктів щось робимо.
Що зазвичай готуєте? Що любите?
Картоплю готуємо, солянку любить один готувати. Як коли. Все одно воно весь час, наприклад, їсти одне те саме, воно проїдається. Але переважно більше, отак як ми на виїздах, то якась ковбаса, хліб.
Коли приїхали у відпустку, чи довго адаптовувалися до мирного життя тут, спокійнішого?
Ні. Ну, якось нормально пройшло.
Про що ви мрієте?
Про закінчення. Чим пошвидше закінчилось, щоб все.
Що плануєте робити після перемоги?
Я навіть не знаю, що так далеко не думав. Я перше думав перемогти, а тоді вже буду думати, що далі.
Е, як ваші рідні ставляться до того, що ви військовий, чи підтримують вас?
Та підтримують, дуже підтримують.
А хто найбільше?
Найбільше мама.
Що ви відчували, коли вас нагороджували?
Я навіть, як би сказати, гордість, можливо сказати.
Ми всі горді за те, що ви в нас є. І не тільки ви, а всі наші хлопці і дівчата, які боронять Україну від російського окупанта. Тому що без вас не було б ні інтерв'ю, ні нас, ні нічого. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в студії Василь Левицький, старший солдат шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, нагороджений знаком «Золотий Хрест». Ось такі наші герої. Дуже скромні і прості герої.